Друзі, привіт! Що ж, в мене всі кінчики зароблені. От таке ідеальне виворотне полотно, в якому не видно жодного вузлика, жодного кінчика ниточок. Всі шви ідеальні, все рівнесенько, гладесенько. Все. Я рахую, що мій клей <laughs> і мої ручки справились на 100%. Тепер прання і відпарювання. Так, я набрала водичку орієнтовно 40 градусів. Льон любить гарячі температури, але так як тут ще є одна ниточка з паєточкою, я не буду експериментувати з водою там 60 градусів, достатньо 40. Мій улюблений засіб для прання, хоча він пише, що тільки вовна і кашемір, але я його використовую для всього. І все, і занурюю свою футболочку у водичку. Тобто вода настільки тепла, наскільки може терпіти моя рука. І отак от я залишу футболку на годиночку. Хай вона собі там добренько-добренько поплаває. Так, дивіться, до речі, годиночку вже в мене помокла футболочка, трошечки льон віддав фарбу. Небагато, вода не стала критично там зеленою, але для пряжі рослинного походження це, в принципі, норма, що не можуть яскраві кольори, яскраві фарбники добре не закріплюються на пряжі. Це стосується синіх кольорів яскравих, яскраво-зелених, якісь червоні, бордо. Але це, якщо ви не в'яжете з двох-трьох кольорів, то це зовсім не проблема. Але ось у мене вже все готово, я вже попрала і зараз буду полоскати. Так, до речі, ще один момент. Оці білі плями, щоб ви розуміли, це місця, де клей. При намоканні він знов став білим. Висохне і знов буде прозорий. Він зовсім не жорсткий. Так, сохне моя футболочка, все добре, все розрівнялося дуже гарненько, це ще не парене. Ось, і, до речі, оці місця, де клей, їх не видно, вони вже стають прозорі по мірі висихання.
Тогда ясно. Тогда вы гуляете смету и по итогу уже.